Щоб дитина почала говорити, треба створити сприятливі умови для розвитку її мовлення. По-перше, це стосується мовної середи, де зростає ваша дитина. Чи існує в вашій сім'ї культура мовлення? Чи достатньо часу ви приділяєте спілкуванню з вашою дитиною? Важливу роль грає також загальний фізичний стан вашої дитини, її слухове сприйняття, а також загальна моторна рухливість. Існує залежність між порушенням мови і порушенням загальної моторики. Це рухливість, координація, відчуття ритму, точність руху, рівновага, відчуття свого тіла під час виконання завдання. Також для розвитку мовлення дуже важлива дрібна моторика і артикуляційна моторика. А щоб визначити рівень сформованості координації вашої дитини, пропоную вам переглянути деякі тести.